Я вирішив зробити в себе трошки таку інвентаризацію по лохині, порахувати, скільки я маю всього кущів, які сорти, скільки якого сорту. Щось все якось до цього не доходили руки, а тепер є вільний час, думаю, пройдуся, порахую. Значить, нарахував я всього 560 кущів. Щось я думав, що в мене її є трошки менше, але вийшла ось така цифра. Може, для когось це багато, для когось небагато. Все, як то кажуть, в порівнянні. Ну, для мене це багато, тому що я розумію, скільки треба потратити грошей і часу, аби це все повисаджувати. Висаджено в мене вже в такі більші на постійну основу десь 150 штук. Майже все решту ще на дорощування ось таких в сумках 18 літрів. Тут теж це все лохина. І це все. І ось тут в мене також це все закладено площадка лохиною. Саме менші це вже в мене будуть чотирьохрічні. Ну, вони всі різні, в залежності від того, в який об'єм висаджені. От чотирьохрічка в 7-літровому набагато менша, ніж чотирьохрічка в 18-літровому. Так, що в мене по сортах? Значить, саме більше в мене є дюка, штук 170 я нарахував. Це, в принципі, добре. На другому місці в мене блюкроп, його десь є 130 штук. От з ним я вже буду думати, що робити, тому що висаджувати я його не планую, він буде йти на продаж. Тому що це такий, він добрий для любителів, там пару кущів собі посадив, невибагливий і тому подібне. Не хворіє так, але по ягоді є нюанси. Ну, сорти є, звичайно, кращі. От так в мене є ще гурона 70 штук, гурон на порядок краща і ягода для вирощування, наприклад, на продаж. Так, які в мене ще є сорти? Значить, 40 штук бонуса. Ну, такий собі сорт, плюс-мінус. Ягода дуже крупна, але на смак не зовсім заходить. Ще маю також 60 штук Аврори, пізній сорт. Є висаджений і в таких, є ще в мене і в 7-літрових.
І Патріота 70 штук. Значить, ось такі у мене є сорти. Значить, Блюкроп, Гурон, Дюк, Аврора, Бонус і Патріот. Всі сорти, ну, Патріот теж такий, він мені 50 на 50. Комусь він заходить, ягода, кажуть, що дуже гарний, комусь не подобається, такий специфічний сорт. Однозначно, перше місце це Дюк. Ось такі в мене кущі п'ятирічні Дюка. Він для контейнерів самий раз. Гарний такий, прямостоячий, не крутиться, так як інші. А Блюкроп, наприклад, зовсім не підходить для контейнерів, як на мене. Значить, звичайно, всі я висадити однозначно не зможу. Буду щось вже в 2024 році висаджувати частину, щось в контейнерах, щось посаджу і також в траншею. Штук, напевне, 100, от зроблю 2-3 собі таких рядка, тому що однозначно набагато простіше вирощувати в траншеї, чим в контейнерах. І по воді це також є нюанс, що поливати, коли в контейнері, а що поливати, коли росте в траншеї. Так що буду садити в траншеї частину, однозначно більшу кількість в мене все ж таки буде в контейнерах, тому що в мене площа невелика і можна розкласти набагато більше штук в контейнерах. Можливо, ще щось іще вдасться мені і продати. В загальному я десь мав більше 700 штук. 3-4 роки тому я це все починав, купляв їх. Десь мав більше 700 штук, тобто 150 я десь продав за цей період кущів лохини. Все інше буду ще і продавати щось частинами. Самовивіз. Ну, приходять сусіди з села, хтось собі купляє по декілька кущиків, тому щось можливо ще й вдасться продати. Решту буду вирощувати на ягоду. Самий основний мінус це, звичайно, торф, тому що посадити 500 кущів, це тільки порахувати, скільки потрібно торфу, а він зараз досить дорогий. Ну і, звичайно, там купити мішки, ну, взагалі все дорого. Плюс потім треба думати, що з поливом, тому що от поливати, допустимо, 500 штук лохини, наприклад, треба дати їй по 3 літри води, це ви рахуєте, що це 1,5 тонни води на один полив. Так як в мене ні скважини немає, ніякого тут ні озера, то не знаю, що в мене там з керницею буде. Тому буду збільшувати поступово, буду бачити, які в мене є можливості по воді. Ну, буде видно. Полегенько, ну так як я дотепер працюю. Кожен рік щось досаджую, пересаджую і полегенько вже потім видно якийсь результат. Це в мене не ставлю собі мету там отримувати з цього якийсь дохід. Можливо, в майбутньому щось буде. Це більше таке як хобі. Хобі, після роботи прийшов і собі займаєшся ось такою справою.